Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог і по сумісництву я мама двох янголят. І в сьогоднішньому випуску я хочу розповісти правда чи міфи про вагітність і пологи. Як з точки зору лікаря, так і з точки зору жінки, яка пройшла через вагітність і пологи аж двічі, успішно пройшла, все добре, тому давайте розглядати. Я дуже вам дякую за ваш інтерес до цієї теми. Я в інстаграмі в своєму блозі розмістила віконце для питань, міфів, і ви дуже багато мені написали міфів. Я частину з них навіть ніколи не чула, тому давайте будемо розбирати. Якщо якісь не попали, я дуже вибачаюсь, їх було дійсно багато, але основні ми взяли. Міфи про вагітність. Почнемо з вагітності. Що таке саме часте, це що по формі живота можна визначити стать дитини. Якщо там живіт круглий, це дівчинка, якщо гострий, то це хлопчик. Це, звичайно, неправда. Абсолютно форма живота і стать не пов'язані. Форма живота залежить від стану м'язів передньої черевної стінки, від розміру плода, від того, якою стороною він лежить, головою, ногами, боком, поперечною і так далі. Залежить від положення плода і стану передньої черевної стінки і тазу анатомії, тобто жінки вагітної. Також часта прикмета, типу, якщо тягне на солоне, то це хлопчик, тягне на солодке – це дівчинка, або навпаки, це теж неправда. Ніяк це не пов'язано, стать не впливає на харчові вподобання матері, на харчові вподобання, якісь незвичні, нетипові, можуть впливати гормони і дефіцити, які під час вагітності загострюються. Дефіцит заліза, дефіцит магнію, цинку, амінокислот. Це може змінювати дійсно смакові вподобання, але і зумовлювати потяг до якоїсь специфічної їжі, але це точно не пов'язано зі статтю. А також є прикмета, що хлопчики додають мамі краси, і якщо жінка гарно виглядає, то в неї хлопчик, а якщо погано виглядає, то дівчинка, бо дівчата типу забирають красу. Це теж неправда. Абсолютно неправда. Я думаю, що це більше залежить від того, наскільки вагітна підготовлена, наскільки вона закрита по дефіцитам, нутрієнтам, як вона спить, як вона харчується, як вона взагалі реагує. Є жінки, які гарно реагують на прогестерон, на вагітність. Є жінки, які, на жаль, себе почувають не дуже, виглядають не дуже, і це до того ж може змінюватися протягом вагітності, наприклад, в першому триместрі, коли токсикоз, нудота, блювота, може жінка погано виглядати. Або в останньому триместрі, коли вже важко, коли вже є набряки, вже спати важко і так далі. Тому це не впливає і це неправда. Не можна стригтись, ще така є ідея. Стригтись <laughs> можна і потрібно, але треба бути обережним, щоб не занести гепатит Б, який можна занести через парикмахерські інструменти. Але якщо ви в нормальному салоні стрижетесь, то, в принципі, можете за це не перейматися. Якщо переймаєтесь, прийдіть зі своїми інструментами, придбайте собі все. Так само і манікюр.
А ще є міф, що не можна фарбувати волосся. Я не знаю, звідки він з'явився. Можна, звичайно, фарбувати волосся, але дійсно фарбування волосся аміачною фарбою – це токсичне навантаження, і все, що якби йде на шкіру мамі, в тому числі на шкіру голови, що вона вдихає під час цього фарбування, це, звичайно, потрапляє до плода, тому просто фарбуватись без аміачної фарби, фарбуватись в гарно провітрюваному приміщенні, і, ну, якщо є можливість не фарбуватись, то не фарбуйтесь, це дійсно, ну, може бути зайве токсичне навантаження, якого і так достатньо. А також, <laughs> ну, якби це міф і не міф одночасно, всілякі курси, всілякі тренінги, підготовки до пологів. Насправді до пологів підготуватись неможливо, ну, тільки можливо зібрати там сумки, вибрати лікаря. Я вважаю, що лікаря треба вибирати. А ось ці всі навчитись дихати, це <laughs> нереально. Підготувати там промежину від розривів, це все неправда. Ви не можете повністю підготуватись до пологів, все це якби неефективно, всі ці курси, всі ці навчання дихання, тому що пологи – це дуже такий неконтрольований, непередбачуваний процес, і ви не зможете його відрепетирувати заздалегідь. Краще нормально виношуйте вагітність, будьте спокійні, звичайно, трошки ознайомтесь, але сильно не треба там якісь курси проходити. Знайдіть просто лікаря, якому ви довіряєте, і він вас проінструктує, що вам в пологах робити, що не робити, як дихати, як не дихати, і якби це більше залежить від лікаря, а не від всяких курсів, тому краще турбуйтесь про те, щоб знайти лікаря. І готуйтесь до того, що буде після вагітності, тому що всі готуються до вагітності, до пологів, а саме цікаве і важке починається після пологів. Коли дитина народилась, краще під час вагітності проходьте курси не як дихати під час пологів, а як мити дитину, як одягати, як годувати, про ГВ, як налагодити лактацію, що робити, якщо там якісь проблеми з сосками, з молоком, лактостази, навпаки, мало молока, як створити умови для сну немовля, для купання, для розвитку, про психіку, психологію немовлят. Ось це набагато буде більш корисно, вам більше знадобиться, тому що всі готуються до пологів, це декілька годин і все, і то там більше залежить від бригади, від лікаря, а не від вас. А потім, коли дитину дають на руки, все тільки починається, а жінка не підготовлена до цього. Тому краще купляйте курси про те, як бути мамою, а не як народжувати. А стосовно народжувати, знайдіть просто лікаря, якому ви довіряєте. Є прихильники такої ідеї, що не треба шукати лікаря, їдете просто на чергову бригаду, і начебто якби вони повинні гарно прийняти пологи. Так, вони, скоріш за все, нормально, якісно, адекватно приймуть ваші пологи, але що нас більше жінка будь-яка перед пологами турбується, неважливо, це перші, другі, десяті пологи, все одно є хвилювання. Що нас більше всього турбує? Невідомість. Невідомість. Коли ти їдеш, не знаєш, яка бригада, який лікар, жінка, чоловік, як він буде налаштований, Сподобаєтесь ви один одному, не сподобаєтесь. Це ж дуже важливий момент комунікації. Невідомість лякає, і я вважаю, що жінка, яка не знає, хто в неї буде приймати пологи, вона буде більше нервуватись. А коли ви вже з лікарем познайомились, вже були на екскурсії в тому пологовому, де ви будете народжувати, бачили пологові зали, бачили палати, бачили лікаря, ви з ним в контакті. Він вам подобається, він вас буде підтримувати під час пологів, в нього до вас теж якась симпатія вже є, тому що ви вже домовились, якби лікар вже на вас налаштований, ви на нього. Мені здається, що це набагато легше, краще і простіше для всіх, і для лікаря, і для вагітної, і буде більше підтримки, розуміння в пологах, коли людина вам резонує, якби. Навчитись дихати перед пологами – це міф. Підготувати соски до лактації – це теж міф, не треба їх терти рушниками, натирати якимось корою дуба і так далі. Це неправда. Лишіть свої соски в спокої, скоріш за все, під час становлення лактації вони і так постраждають, тому трошки, не треба заздалегідь страждати, тим паче всі ці больові відчуття вагітні, вони якби не корисні. Також підготувати промежину від розривів. Що я тільки не чула, і п'ють якесь масло, і мажуть туди, і втирають туди. Це все якби неефективно. Чи будуть розриви, чи не будуть розриви, залежить від розміру плода, від розміру вашого тазу, наскільки ваш плід може пройти через ваш таз без травматизації, якому положенні плід ставиться в пологові шляхи і буде йти головою, ногами, передній вид, задній від, боком, тобто як анатомічно, ергономічно це все буде відбуватись. І якщо вже там щось якесь є неспівпадіння, то це більше залежить від лікаря, який повинен вчасно зрозуміти, що тут є неспівпадіння розміру плода і розміру тазу, зробити або розріз промежини, або якось ще допомогти, прийоми захисту промежини і не допустити розривів. Це залежить від розміру плода, від вашої анатомії і від кваліфікації своєчасної, скажімо так, чуйки лікаря, коли треба втрутитись, а не від якогось там втирання масла, тому не займайтесь такою ерундою, не треба це робити. Ще якісь неякісні токсичні масла собі там навтираєте, тільки інтоксикацію створите для плода, не треба це робити, чи якусь алергію на промежині собі. Тому не треба. Глюкозотолерантний тест. Є ще такий міф, що він небезпечний під час вагітності. Що таке глюкозотолерантний тест? Це тест на цукри, скажімо так, чи немає діабету вагітних у жінки. Вона випиває 75 мг глюкози, міряється цукор до цього тесту і після, щоб подивитися, чи немає проблем з цукрами вагітної. В принципі, це дійсно доволі така агресивна доза цукру, провокація. І є такі уявлення у спільноті лікарів, що це шкідливо, що це може спровокувати цукровий діабет. Я думаю, що якщо жінка здорова, в неї нормальний вуглеводний обмін, то глюкозотолерантний тест не спровокує в неї діабет. А якщо вже скомпрометований вуглеводний обмін, то якщо не глюкозотолерантний тест скомпрометує цей діабет, то якесь тістечко чи там Зефір, шоколадка його спровокують, тому, в принципі, якщо вже є передумови для цього діабету, він виникне. Не від глюкозотолерантного тесту, так пізніше, тому треба про свій вуглеводний обмін дбати до вагітності і цим займатися. А якщо вже виникло, то тоді дієта і слідкувати за цукром. Тобто я, в принципі, не противник глюкозотолерантного тесту. Єдине, що я під час другої вагітності його не здавала, бо я просто лікар, я знаю свій вуглеводний обмін, я знаю, що там буде все нормально, і я не хотіла просто їхати через все місто, щоб попити цукру, наче здати кров. Ну, на що мені це треба, я і так розумію, що в мене з цукрами і так далі. А також міф не купувати дитячі речі до народження дитини, не купувати ліжечка, не придумувати ім'я, нікому його не казати і так далі. Я думаю, що це якби бред, тому що коли ви народите, вам буде трошки не до того, щоб купляти речі. Краще це зробити заздалегідь, але якщо ви суєвірні такі, то це таке вже особиста справа кожного. А не в'язати і не шити, щоб не було виття пуповини, не брати резинки на пологи, не заколювати волосся, розкривати шафи, шухляди, двері, коли їдете на пологи. Я, чесно кажучи, про це навіть не чула, це міф, але деякі акушер-гінекологи досвідчені кажуть, що типу, вони дійсно знімають резинки, заколки, розв'язують ці вузли під час пологів, тому що, щоб чогось не вийшло, суєвірні, так суєвірні, якби це таке. Якби нікому не шкідливо від того, тому я просто особисто гінекологією займаюсь, я пологи не приймаю, на пологовій залі ніколи не працювала, тому я не знаю, якби, може я б теж знімала, аби чого не сталося. Але, в принципі, такий міф є не тільки серед вагітних, а й серед лікарів. І, здається, мені теж навіть знімали під час пологів. Ну, думаю, що це таке, щоб було, якщо від цього спокійніше породіллі і лікарю, то можна і зняти, це ж не проблема. А тепер переходимо до <clears throat> міфів про безпосередньо пологи. Ну, саме основний міф, що ви можете до них підготуватись за допомогою якихось курсів, відосів чи блогів доул. Помітьте, що акушери <laughs> досвідчені, вони щось не ведуть блоги про те, і курси про те, як підготуватись до пологів, бо вони знають, що не можна підготуватися. Доули, які не мають медичної освіти, вони чомусь продають наліво-направо ці курси, там щось радять, незрозуміло на якій підставі. Тому просто виношуйте спокійну вагітність, ходіть вчасно до лікаря, знайдіть пологовий будинок і лікаря, яким ви довіряєте, де вам подобається, які вам резонують, які вас психологічно якби заспокоюють, і якби зберіть сумочки і все. І створіть для себе просто комфортні умови і довіртесь своєму організму, лікарю і долі, тому що ви не можете керувати <laughs> майже цим процесом. Те, що від вас залежить, вам лікар в пологах скаже, що дихай, не дихай, тужся, не тужся, попий водички, не попий водички. Це залежить від лікаря. Ви не можете підготуватись, тому що, це, по-перше, треба специфічну освіту, Досвід клінічний. В акушерів досвідчених в них вже є чуйка. Є чуйка, і це словами не поясниш, це досвід клінічний, набутий роками і безсонними ночами в пологовій залі. Ви не можете через курси це отримати і розуміти, що робити, це не робити. І ось ця от занадто обізнаність жінок, які поступають на пологи, народжують, вона навпаки створює якби проблему, тому що вони починають щось наслухались, щось ще не так зрозуміли, вони починають лікарю розповідати, як треба приймати пологи. Насправді це не завжди вся інформація, якою володіють є ця вагітна породілля, відповідає істині, лікарю все ж таки видніше, тому краще, ну я взагалі це не люблю, якби. Коли починають жінки щось наслухались, не зрозуміло якої якості та інформація, яке джерело тої інформації, починають лікарю там і бригаді розповідати, як їм епідуралку колоть, як їм тужитись і так далі. Ну, якби довіртесь професіоналам. Якщо ви лікарю не довіряєте, знайдіть такого, якому будете довіряти, і якби без оцього. Тепер про доул. Я хочу окремо просто присвятити частину свого відео доулам. Я <laughs> особисто пересварилась не з одною в інстаграмі, тому що вони просто такий бред розповідають, що не треба дозволяти колоти собі епідуралку, народжуйте самі, це природньо, ну це ненормально, тому що це знеболення, це дуже сильно і полегшує психологічний стан породіллі, позбавляє її пекельного просто болю, просто пекельного болю. І полегшує процес пологів, захищає від ускладнень, тому що якщо породіллі дуже боляче, вона не може нормально народжувати, це її виснажує, вганяє в слабкість, і потім є проблеми з тим, що дитина застряє в пологових шляхах, треба робити кесарський, є слабкість, є гіпоксія, дистрес, розриви і так далі, тому подібне. І психологічна травма. Є дуже багато жінок, які народжували самі, без епідуралки, і потім вони мали розриви чи мали дуже сильні, ну, больові відчуття, і вони мають психологічну травму, і вони кажуть, я б хотіла другу дитину чи третю, але мені було так боляче, що я просто боюсь навіть про це думати, і таким чином в жінок формується психотравма. Я особисто знаю дуже багато, ну, своїх пацієнток і навіть знайомих, які відмовились від епідуралки там по своїм якимось міркуванням, чи доули прекрасні їх настрапалили на це. І вони потім мали якісь ускладнення, мали розриви або просто перестраждали так в тих пологах, що вони потім реально тупо жаліють, що вони відмовились і кажуть, ми були такі дурні, як можна було відмовитись від епідуралки. Я особисто в своєму досвіді хочу сказати, що епідуралка – це самий кращий винахід людства. Тупо самий кращий винахід людства. Я би просто померла би, <laughs> якби не епідуралка. І вся чергова бригада, яка б мене приймала пологи, теж би померла від моєї істерики. Тому епідуралка однозначно колоти. Ось ці всі міфи, що від епідуралки віднімуться ноги, це неправда, тому що епідуральна анестезія колиться в такий сегмент, де не можна спричинити параліч ніг, тому що І центр іннервації ніг, він вище, а епідуралка колиться нижче, і це, ну, просто фізично ніяк неможливо. І є така навіть такий жарт серед анестезіологів, що в кожного пацієнта є знайома, в якої відняло ноги після епідуралки, але ніхто ніколи її не бачив. Тобто таких випадків немає. Від епідуралки не може відняти ноги, тільки в дуже рідких випадках, але все це якби протипокази ці зважуються. Є дійсно категорія жінок, яким не можна епідуралку, але, ну, на ці покази дивляться, і вам тоді її не вколять, якщо вам її не можна. А якщо вам можна, то не відмовляйтеся, це просто, ну, саме краще, що тільки може бути. І також ці доули розповідають, що не можна робити епізіотомію, краще хай порветься і потім заживе. Ну, це просто, мабуть, що я не знаю. Ось цьому пакетику зрозуміло, що це бред і маячня, тому що різана рана, вона завжди заживає краще, ніж рвана. Тому що рвана рана – це отаке лахміття якесь, яке потім зшити неможливо так гарно, як розрізану рівну лінію. Лікар робить, якщо це потрібно, епізіотомію. Це рівна лінія, яка потім зашивається і заживає все прекрасно, акуратно, не болить і не деформує оточуючі тканини. І не створює жінці дискомфорт. Якщо це рвана рана, співставити її ідеально неможливо, це потім заживає незрозуміло як жінці болить, пече, заважає займатися статевим життям і так далі. Тому це просто не слухайте це, відпишіться від цих доул. Я доул сприймаю виключно як підтримку на пологах, якщо там чоловік не може, не хоче бути присутнім, маму там, наприклад, не хоче жінка звати, а їй треба якась підтримка, наче як, ну, там, подружка, як близька людина, тоді так, доула, щоб вона там за ручку потримала, по голівці погладила, водичку піднесла, ну, тобто підтримала просто, тому що лікар, він не завжди може над породіллею стояти, доула як підтримка так, але як керівник процесу і порадник ні. А також мій улюблений міф, що якщо ви приїдете народжувати на свято, на Новий рік, на Різдво, на Пасху, то вся чергова бригада буде п'яна, і всі будуть п'яні, і ви будете народжувати просто на дискотеці, де всі будуть якби сині. Ні, це неправда. В пристойних закладах лікарі собі не дозволяють пити. Я багато чергувала, і на свята в тому числі, і взагалі таке не прийнято. Хірурги не ходять в операційну п'яні. Це якийсь міф з серіалів. Може, колись там давно за радянських часів таке було, зараз такого немає в пристойних лікарнях. На чергуваннях навіть на свята ніхто не п'є. Ну, може, хтось там лизне якесь шампанське, нюхне, але таке, кого, що ви приїдете, всі будете п'яні, такого немає, це не дозволяється. Лікарі – це відповідальні люди. Це суворо карається керівництвом. Якщо хтось бухає, таку людину просто звільняють, її не допускають до чергувань. Ну, якісь одиничні випадки можуть бути, але такого повсякмісно такого не зустрічається. І ще такий нюанс, що зараз же інтернет, інстаграм, соцмережі, всі пацієнти просто знімуть цих п'яних лікарів, все це розповсюдять на весь інтернет, і якби ніхто так ризикувати своїм реноме не буде. Ми не для того 9 років вчилися, щоб напити шампанського, опозоритись і більше не мати можливості працювати і втратити довіру людей, тому <laughs> це не бійтесь такого.
Народжуйте на свята вже, там як буде, все буде нормально. Якщо чоловік буде присутній на пологах, то більше не захоче вас як жінку. Це і міф, і не міф, таке дійсно може бути, тому що, скажу вам на особистому досвіді, як лікар, як жінка, що це таке зрелище не для слабонервних пологи, це реально, ну, не дуже естетичне якби дійство, і обпісюються, і обкакуються жінки, і розриви, і лізе та голова синя, і жінка тату. Ну, тобто це не дуже естетичне взагалі дійство, і деякі чоловіки естетично вразливі до таких подій. Перше, може дійсно таке статися. Друге, чоловік може побачити, наскільки це для жінки боляче, як вона страждає в пологах, і в нього така підсвідома якби логічна послідовність, що це мої дії призвели <laughs> до якби такого наслідку, і я більше не буду спати зі своєю жінкою, щоб такого більше з нею не трапилось. Ну, тобто це такий механізм, і чоловік ним не керує, він розуміє, що, ну, це пологи, це його жінка, але він може, ну, психологічно перелаштуватись, і він не зможе це виправити. А також бувають якісь прив'язки там до внутрішніх особистих травм, тобто таке дійсно може бути. Дійсно може бути. Це не означає, що буде, але таке дійсно може бути, і таке буває, і це потім дуже велика проблема. Але це все ж таки меншість випадків. Більшість, от навіть по своєму досвіду, колу спілкування, можу сказати, що в принципі всі мої пацієнтки, знайомі і подруги, які були з чоловіками на пологах, всі задоволені, всі кажуть, що дійсно дуже класно, вони дуже раді, що чоловік був. Позитивного досвіду більше, ніж негативного. Тому вирішуйте самі, такий невеликий ризик є. Ну, ви вже дивіться по своєму чоловіку, по собі, наскільки ви готові. В принципі, більше жінок задоволені. А також міфи про пологи, що стимуляція пологів окситоцином чи ще якось, це шкідливо. Це неправда, тому що це застосовується виключно по показам. Якщо, наприклад, вагітність переношена, роблять стимуляцію, тому що переношування вагітності – це небезпечно. Якщо там якась є слабкість в пологах, теж роблять стимуляцію окситоцином пологової діяльності, тому що, знову ж таки, це небезпечно. Тобто це лікар не робить так, от ці зроблю породіллі, ці не зроблю, а сьогодні в мене такий настрій, а завтра такий, а я хочу, от, щоб сьогодні народила. Ні, цього не робиться. Це робиться суворо по показам, суворо по алгоритму, і ніхто якби самодіяльністю, якоюсь творчістю не займається в цьому питанні. Тому якщо вам показана стимуляція пологів, то вам її треба робити. Якщо вам не показано, то вам її ніхто робити не буде з адекватних лікарів, тому не бійтеся, що це вже не природні пологи, що це вже втручання. Бувають ускладнення як в стимульованих пологах, так і в нестимульованих. І так само бувають ускладнення, якщо не робити ці стимуляції, коли вони потрібні. Тому не бійтесь, якби акушерство – це не шаманство, це наука, це клінічний досвід лікарів. І просто знайдіть гарних лікарів, таких багато.
І довіртесь їм. Особисто я можу рекомендувати в Києві, якщо ви знаходитесь, це 7-й пологовий будинок. Там дуже гарно, всі задоволені. Я там народжувала двічі, і всі, кого я туди відправляла, всі супер задоволені. Мій лікар – це Чернега Віолетта Олегівна. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в Instagram, де мої контакти. Прорекламую трошки тебе, Віола. Ну, дійсно класно, і коли ви з лікарем на одній хвилі, коли якісний персонал, гарні умови, то все це прекрасно проходить. І все чудово. Тому всім бажаю легкої вагітності, легких пологів, для кого це актуально, для кого це не актуально, просто цікаво, то я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавий, корисний. Чекаю на ваші лайки, коментарі, репости і на ідеї для нових відео. Можливо, ще якісь міфи напишете в коментарях і будемо далі знімати продовження, якщо буде така необхідність. До зустрічі наступної суботи. Всім гарних вихідних!